Підозрюваному у справі про вбивство Ірини Фаріон В'ячеславу Зінченку змінили кваліфікацію злочину. Матеріали справи скеровано до суду. Про це 26 грудня повідомила Нацполіція. Що саме чекає на Зінченка далі? У відео. Мене звати Ірина Папірник, ви дивитесь YouTube канал Lviv Media. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте. А ще долучайтеся до збору коштів для батальйону «Свобода» бригада наступу НГУ «Рубіж». Їм потрібно 7 наземних дронів «Веприк». Ці дрони допоможуть забезпечувати передній край всім необхідним та евакуйовувати поранених з поля бою. Інформація, як долучитися до збору, є в описі під цим відео. В'ячеслава Зінченка тепер підозрюють в умисному вбивстві особи у зв'язку з виконанням нею громадянського обов'язку з мотивів національної нетерпимості та у незаконному поводженні зі зброєю. За це йому загрожує довічне позбавлення волі. Поліцейські встановили, що 18-річний затриманий у 2022 році в одному з месенджерів став учасником групи, яка пропагує культ насильства і жорстокості, а також расову та національну і релігійну нетерпимість і дискримінацію. Окрім того, у 2024 році він долучився до ще однієї групи, пов'язаної з російською неонацистською організацією. За даними слідства, під час перебування у цих групах у підозрюваного виникла особиста неприязнь до Ірини Фаріон через її активну позицію щодо захисту української мови та культури. На думку зловмисника, своїми діями вона розколювала народну єдність. Через це у нього виник умисел на вбивство громадської діячки. Нагадаю, зловмисник підстеріг Ірину Фаріон 19 липня близько 19:20 у подвір'ї будинку на вулиці Масарика у Львові. Він наблизився до жертви та зробив один постріл їй у голову, після чого втік. За кілька годин Ірина Фаріон померла в лікарні внаслідок отриманого поранення. Під час розслідування поліція виявила, що В'ячеслав Зінченко прибув до Львова за 10 днів до скоєння злочину. Приїхав він залізницею та до дня вбивства тричі змінив квартиру. І в підтвердження цього факту у поліції є квитанції про оплату ріелторських послуг. До вбивства підозрюваний готувався ретельно і задовго до 19 липня. Впродовж 2 місяців хлопець купував одяг та аксесуари для конспірації у різних містах України з доставкою до Дніпра. Згодом він надіслав собі ці речі поштою до Львова.
Перше питання логічне, де він брав кошти, тому що проживання 10 ночей – це приблизно 10 тисяч гривень. Ще харчування, звичайно, що речі. Тому ми тут працюємо з Службою безпеки, у нас є напрацювання, ми не будемо сьогодні зразу говорити, ви маєте зрозуміти нас. З переписок ми приблизно знаємо, Звідки вони надходили, мабуть, ми скажемо через декілька місяців, можливо, ну, як буде слідство йти. Це дуже така буде рутинна робота.
Підозрюваний у скоєнні вбивства прокладав шляхи відходу, змінював одяг та манери ходи. Під час розвідки та підготовки до злочину він обстежував та вивчав територію біля будинку, де проживала Ірина Фаріон. Хлопець чекав поблизу її дому по кілька годин, не сходячи з місця. У телефоні підозрюваного виявили пошукові запити щодо купівлі зброї, одягу та аксесуарів для маскування, а також скріншоти сторінок соціальних мереж Ірини Фаріон. Також у поліції була версія, що В'ячеслав Зінченко готувався і до скоєння інших злочинів, проте яких саме міністр внутрішніх справ Ігор Клименко не повідомив, але обіцяв всі інші деталі розкрити за кілька місяців. Також нагадаю, що влітку слідство розглядало кілька мотивів вбивства, зокрема громадсько-політичну діяльність, особисту неприязнь та не виключали російський слід. Вже 21 липня правоохоронці мали портрет підозрюваного і оголосили його у розшук. А 25 липня у Дніпрі затримали 18-річного В'ячеслава Зінченка. Тоді Клименко повідомив, що у них достатньо доказів, аби стверджувати, що до вбивства причетний саме він. За словами міністра, стрілець лише виконавець. Імені замовника поки що не оголошували. Тоді В'ячеслава взяли під варту без права внесення застави на 60 діб до 22 вересня. Пізніше його ще кілька разів продовжили. Відтак В'ячеслав Зінченко до 12 січня 2025 року перебуває під вартою без права внесення застави. Скільки триватиме суд, передбачити неможливо. Це може бути від кількох місяців до кількох років, адже сумніваюся, що Зінченко не захоче подати на всі можливі апеляції. Єдине, що достеменно відомо, що злочин, який інкримінують В'ячеславу, загрожує йому довічним ув'язненням, і це не дасть йому змоги уникнути покарання через закінчення строків давності. Тож у Зінченка є лише два шляхи: або відбути покарання, або довести свою непричетність у суді.